Важливо, усі пересадкові поїздки обов'язково потрібно реєструвати в кожному транспортному засобі. Якщо при пересадці поїздку не завалідувати, то її не вважатимуть пересадковою. А за таких обставин пасажира оштрафують. Пересадка діятиме і для пільговиків, які мають лімітовану кількість місячних безоплатних поїздок у міському транспорті. Для них усі валідації в цей проміжок часу система зараховуватиме як одну. У міській раді відповіли на найчастіші запитання. Чи є обмеження щодо кількості пересадок впродовж 40 хвилин?
Ні, кількість фізичних пересадок не обмежена. Обмежений лише час. Усі пересадки пасажир має зробити не пізніше, ніж через 40 хвилин після валідації першої поїздки у першому транспортному засобі.
Чи може пасажир пересідати на різні види транспорту та різні маршрути?
Так, пересідати можна на трамваї, тролейбуси та автобуси будь-яких міських маршрутів. Приміські маршрути у цей перелік не входять.
Скільки заплатить пасажир за поїздки, зареєстровані в межах 40 хвилин?
За всі поїздки, здійснені у межах 40 хвилин, студент зі своєю леокарт заплатить як за одну лише 6,5 гривень, а власник загальної леокарт – 13 гривень.
Безкоштовна пересадка не буде доступною пасажирам, які оплачують проїзд банківською карткою чи готівкою. Ця послуга лише для власників ЛеоКарт. На оплату перевезення багажу опція пересадки не поширюється.